Співак, гітарист, автор пісень. Так, я той текст взагалі читаю. А, ось, наприкінці дев'яностих років почав акторську кар'єру. Ще й в театрі встигав грати. Це все він, Кілліан Шелбі чи Томас Мерфі. Дебют Мерфі був у короткометражці «Куандо», у локалізації начебто «Час», про яку інфи в інеті майже немає. Все, що я знайшов, це двоххвилинний момент з фільму на Ютубі, і то я не можу перевірити його достовірність, бо нема фул-версії буквально ніде. Не здивуюся, якщо це просто був локальний фільм без претендування на міжнародний прокат. Після дебюту була дуже другорядна роль у фільмі про Світі Баррета. Мерфі з'явився на екрані на хвилин п'ять ролі бармена, який вів бесіду з головним героєм. Української локалізації знову немає. Ситуація схожа з попереднім фільмом, який був створений для локального ринку без амбіцій на щось більше. Друга короткометражка у кар'єрі Мерфі, про яку теж інформації просто обмаль, але на YouTube є повна версія стрічки. Події відбуваються в Ірландії, в якій майбутній Шелбі намагається захистити якогось мужика від спалення, але йому це не вдається. Мерфі тут один з важливих героїв, якщо не головний, і хронометражу на екрані має вдосталь. Першим фільмом у головній ролі для Мерфі став «Сонячний опік», у якому історія оповідається навколо Девіна, який покидає Ірландію через проблеми з дівчиною у пошуках ліпшого життя. Аля простий хлопака з глибини, який виривається із свого села та перебирається у велике місто. Комічно виглядає, як самі ірландці себе позиціонували у той час. Хоча це можна зрозуміти, бо під час виходу цього фільму вони були у набагато гіршому становищі, ніж зараз. Мерфі тут був тим самим чуваком, який тікав від проблем вдома у бік великого міста, отримав свої пригоди, закохався та вирішив повернутися назад заради своєї любові. Не сказати, що тут є якийсь глибокий підтекст чи щось інше, бо історія буквально хоче стати дзеркалом життя тогочасної молоді, і дзеркалом лише поверхневим. Звичайна драма без цікавих сюжетних твістів чи чогось подібного. Майбутній Шелбі тут просто набивав руку та заповнював власне портфоліо. На порозі смерті. І що в нас тут? Правильно, короткометражка. У нас тут король короткометражок вимальовується чи що? Головна перевага і одночасно головний недолік таких проєктів полягає у тому, що їх спокійно викладають на YouTube, і окрім YouTube їх більше ніде шукати. Інші сто відсотків просто піратять фільм, тому якість такого продукту практично завжди залишає бажати кращого. Але менше з тим, ця історія про сина смерті, який навчається своїй справі, але самотужки не здатний позбавити когось життя. Сувора і навіть моторошна роль, і поки що здається, що у подібних ролях Мерфі виглядає більш гармонійно, ніж в умовному сонячному опіку, де він грав безтурботного та невпевненого хлопаку з села, який без тями закохується та страждає по дівчині і боїться повернутися додому, бо впевнений, що не зможе повернутися назад через моральні причини. Явно не таку роль для Мерфі ти представляєш у своїй голові. У липні тисяча дев'ятсот шістнадцятого Мерфі грав дуже другорядну роль британського солдата у фільмі, який розповідає про події Першої світової війни. Настільки другорядну, що якщо б не короткі репліки на початку фільму, можна було б подумати, що його взяли тупо для масовки. Екранного часу в нього мінімум, і вся історія Мерфі у стрічці закінчується загибелю всередині сюжету.
Знову що? Так, короткометражка. Після цього марафону зможу давати лекцію про розвиток ірландського кіно у нульових. Історія про двох чуваків, які вирішили проїхатися у відпустку у гори, а в результаті втратили усі свої накопичення через те, що повелися на фейкову лотерею від якоїсь жінки у будинку на колесах. Сценарій наче під психоделіками написаний. Хоча, скоріше за все, це просто канон для комедії короткометражок. У небагатослівному чоловікові Мерфі грає кума нареченого, весілля якого постійно перебуває на межі зриву. І так, це теж короткометражка, яку в Ютубі простіше знайти, ніж просто в браузері. Весь хронометраж фільму присвячений тому, як батько нареченої намагається впоратися з тривогою перед весільною промовою, а Мерфі та усі останні усе розрулюють. На краю. Другий повнометражний фільм у кар'єрі майбутнього Шелбі. Ірландська драма про чувака з психічними проблемами, який намагається приховати їх за маскою життєрадісного, позитивного та безтурботного Джонатана. Але виходить в нього це доволі погано, бо коли ти на повній швидкості влітаєш в каньйон, то у людей починає з'являтися питання, і вони спокійно можуть закинути тебе у психлікарню. Так, в принципі, і вийшло. Сама історія розкриває проблему людей з суїцидальними нахилами та показує, як кожен з них до цього прийшов, що відчуває та що в результаті з цього випливає. Плюс показані проблеми психлікарень, які не лікують, а тільки відтерміновують або приховують симптоми пацієнтів. А по факту кожен вимушений брати все в свої руки та вирішувати власні моральні проблеми. У Мерфі тут роль депресивного чувака з важким поглядом, в яку він просто ідеально вписується. Далі цілий серіал «Дорога, яку ми вибираємо». І він наче норм, але головна проблема саме у Кіліані. В центрі подій Август Мелмот, таємничий міський фінансист із типу загадковим походженням, так званий чувак з проблемного міста, яке завжди тримає в напрузі. Його прибуття до Лондона відзначається анонсом нової компанії та обіцянкою миттєвого збагачення для тих, хто приєднається до його схеми. Все розвивається непогано, та й актори норм підібрані, але не персонаж Мерфі. По сюжету він робочий, який будує залізницю на заході С Ш А, але його вигляд, м'яко кажучи, не відповідає тій професії, яку по сюжету йому дали. Він більш схожий на засланого по випадковості чувака з Італії, який нещодавно тільки з сієсти повернувся. Спостерігачі розповідають про те, як двоє чуваків, один з яких Мерфі, спостерігає за скоєнням злочину. Так, тут все настільки просто. А потім ці двоє вирішують анонімно повідомити про це в поліцію. Порівнюючи з минулими короткометражками, ця виглядає слабкою навіть для свого невибагливого жанру. Як Гаррі перетворився на дерево. Ера короткометражок вже потроху закінчувалася, а дивні сюжети закінчуватися не збиралися. Мерфі грав сина головного героя, в якого почала їхати кукуха, і він вирішив помститися всьому селу за якісь уявні образи. Персонаж Кіліана – це соціально незграбний чувак, який гадки не має, як спілкуватися з оточуючими, недвозначно залежить від свого батька та у кінці кінців не має розвитку як персонаж взагалі. Да і сам Мерфі у цьому жанрі виглядає не дуже, наче не у своїй тарілці. Вже тоді проглядувалося, що його стиль, як загальний, так і суто акторський, явно розрахований на щось більш серйозне, ніж гра в ірландських драмах. Диско свині.
Звучить як черговий крінж, не пов'язаний з нормальним кіно. І, можливо, воно так і є, але саме на таких роботах Мерфі напрацював своє портфоліо. Саме після цього фільму він почав отримувати ролі за межами Ірландії. Сам фільм – це історія про пару асоціальних підлітків, один з яких йде по стежці руйнування свого як зовнішнього, так і внутрішнього життя, його, до речі, грає Мерфі, а друга намагається жити своє спокійне життя, мабуть, тому вона й задушила нахрін рушником свого друга дитинства, бо він навряд чи дав би їй спокійно жити. Ладно. Ірландське кіно вже треба було звикнути. Далі в нас двадцять вісім днів по тому. Справжня класика зомбі-тематики, в якій Мерфі грає головну роль. Події розгортаються в зомбі-постапокаліпсисі, який став результатом оприлюднення дослідів над тваринами. Канон з усіх канонів. сто тринадцять хвилин якісної історії виживання Мерфі та його команди у зомбі-світі. Короткометражку замовляли? У Мерфі, схоже, фетіш на ірландські шортфільмси, тому що навіть після повнометражних стрічок він все одно повертається до них. Цього разу вся інфа, що ми маємо про цей фільм, пара скріншотів у гуглі та сторінка на ай ем ді бі без ніякого опису. І саму короткометражку я теж не знайшов. Я, як справжній цінитель ірландських короткометражок, однозначно засмучений. Після цього був кримінальний фільм «Розрив», у якому чувак захотів пограбувати банк та збирає команду для цього дійства. Мерфі грає дрібного шахрая, який тільки-но розлучився зі своєю дівчиною та не може її забути, через що спочатку приходить до неї додому, щоб висловити усе, що він думає, а потім грабує якогось Сема. Відкритий новий персонаж. Ірландська кримінальна драма. Дівчина з перлинною сережкою. Романтична драма зі Скарлетт Йоханссон. І з такими Мерфі грав на початку своєї кар'єри. Взагалі якихось драм у нього просто нескінченна якась кількість. Сам фільм присвячений висвітленню життя дівчини, зображеній на одноіменній картині «Дівчина з перлинною сережкою», а Кілліан тут грає одного з її коханців. Це вже далеко не перша роль, в якій він грає закоханого хлопця, головна мета якого – щасливе життя зі своїм коханням. Тут він взагалі хотів втекти куди подалі з головною героїнею, а це взагалі канон усіх любовних історій. Після цього йде військова драма про життя людей в США під час війни півночі та півдня. Дуже серйозна робота, як мінімум по кількості номінацій на Оскар. Цілих сім штук. Але Мерфі тут грає другорядну роль солдата, якого в результаті вбивають. Та й в самому фільмі в нього дуже мало хронометражу. Після двохрічної перерви Мерфі вперше познайомився з Ноланом та знявся у нього у першому «Бетмені». Персонаж Мерфі – продажний психіатр, який раніше не сорався так-то на мафію працювати, виписуючи фейкові справки для мафіозі, які підлягали арешту, але таким чином уникали ув'язнення. Але і Крейн це робить не з власного бажання. Його шантажують його ж боси тим, що розкриють його аморальні досліди над пацієнтами його ж лікарні. Коротше, грає він максимально огидного тіпа, і виходить це в нього досить непогано. Я не знаю, як так сталося, але локалізація Red Eye, який дослівно перекладається «червоне око», якось перетворилася на нічний рейс. Звичайно, ця назва норм вписується у події фільму, але вона взагалі не відповідає оригінальній назві. Тут, в принципі, і дивуватися нічому, подібні ситуації відбуваються постійно. Взяти той же «Міцний горішок», який в оригіналі звучить як Die Hard.
Можна перекладати скільки хоч разів, але ти ніяк не прийдеш до міцного горішка. Тим не менш, тут Мерфі знову, здавалося б, відіграє банальну роль етакого Ромео, але насправді виявляється ненормальним психопатом, який слідкував за своєю жертвою вісім тижнів та ретельно підготував усе дійство. Непогані такі американські гірки на емоціях, і Мерфі тут тримається дуже сильно. Звичайно, набив руку на ірландських короткометражках, тепер можна і такі ролі повідігрувати. Кіліан, ти як, тобі нормально там? В нас тут сніданок на Плутоні, у якому він грає трансвестита, який намагається знайти матір, яка покинула його у ранньому дитинстві. Ну, різноплановий актор, нічого не скажеш. Історія розповідає про хлопця, який ідентифікує себе з жінкою, обігрує усі проблеми, з якими він, вона стикається протягом усього життя, а закінчується усе хеппі-ендом. Гра Мерфі хоч і виглядає незвично, але непогано передає усі перипетії приймання себе таким, яким герой є насправді, та боротьбу з власною невпевненістю та страхом перед суспільним осудом. Це так-то показує його сильну акторську гнучкість, що є дуже показовим для будь-якого актора. Короткометражка «Тихе місто», в центрі подій якої знаходяться три солдати, які відправилися у тріп до великого міста у постапокаліптичному світі. Далі, вже в моєму тріпі, повнометражка «Вітер, що гойдає ячмінь». Історія про те, як Ірландія намагалася повернути під свій контроль Північну Ірландію, яку в свій час окупувала Англія, паралельно воюючи за свою незалежність. Мерфі тут грає одного з двох братів Одованів, Дем'єна, навколо яких і розгортаються усі події. І відігрується він тут на славу, так як хронометражу він займає як мінімум половину стрічки, тому що центральна ідея всього сюжету – протиставити дві діаметрально протилежні думки ірландців того часу. Одна частина вважала, що потрібно продовжувати війну до повної незалежності від Великої Британії, а друга половина виступала за припинення війни та зупинці на тому, що в них вже є. Ось якраз Мерфі і символізує другу половину. Далі пекло, яке непогано так вибивається з минулого experience у Кіліана, так як раніше були або любовні драми, або військові драми, ну або просто драми. А тут цілий науково-фантастичний трилер з історією, яка відбувається у дві тисячі п'ятдесят сьомому році, в якій Мерфі зі всіма останніми відправився на космічному кораблі, аби скинути бомбу, яка запустить сонце. Події розкручуються до тієї межі, що у кінці члени екіпажу у пошуках пацюка, який руйнує усі їхні плани, вирішують вбити одного з членів команди корабля. Але й це марно, бо він і сам не витримав таких приколів та перерізав собі вени. До того ж, паралельно божеволіє капітан судна, але у підсумку кінцева мета була досягнута, а сонце перезапущене. Ну і Мерфі епічно постояв під графічними вогневими хмарами. Фільм за фільмом Мерфі головна роль за головною роллю. На цей раз романтична драма на межі попсової мелодрами, надивившись детективів. Скромний кіношний задрот, який зустрічає постійно веселу дівчину, яка не в змозі сидіти на одному місці та постійно шукає пригоди. Typical фільм про кохання. Далі фільм про чотирьох героїв, історія яких розгортається під час Другої світової війни у Британії. Мерфі тут зіграв одну з головних ролей британського солдата Вільяма Кіліка, Але цікаве тут не це, а те, що у другій половині фільму у Вільяма розвивається П Т С Р через пережите на війні. Тому тут Мерфі вже відігрував людину з доволі сильними психічними порушеннями, чого раніше в нього не було. Так, на початку був суїцидальний герой Джонатана у фільмі «На краю», але це й поруч не стоїть з тим, що грав Мерфі у цій стрічці. У «Щедрості Пер'є» історія розповідає про Майкла, який заборгував велику купу грошей одному впливовому гангстеру. В результаті увесь фільм – це біг у горах по колу від цього самого гангстера. Вода. Короткометражка. Ні, у Мерфі точно фетіш. Без коментарів. Знову, до речі, фільм про трансвестита, який страждає від дисоціативного розладу ідентичності. З жінкою Джону, це персонаж Мерфі, жити набагато простіше. Він більш відкритий та спокійний, коли у своєму звичному існуванні він не бачить сенсу. Комічна ситуація всього фільму в тому, коли Еліот Пейдж розмовляє за одним столом з героєм, який бажає змінити власну стать, коли сама Еліот Пейдж через деякий час зробить те саме в реальному житті. Паралелі, які ми заслужили. Ще одна зустріч з Ноланом, цього разу в Інсепшн. Тут він грав головну жертву всієї історії – сина володаря великої компанії, якому вона передалася після смерті його батька та яку він в результаті усіх подій зруйнує. Про цей фільм у мене окремий ролик був, справа зверху зараз з'явиться. Далі роль у Троні, яка була настільки незначною, що її навіть не вписали у титри. Він грав одного з робітників компанії, головний керівник якої намагався знайти свого батька. А зараз щось цікаве. Фільм жахів «Втеча», у якій Мерфі зіграв чоловіка у сімейній парі Мартіна та Кейт, які у пошуці відповідей на власні запитання у стосунках вирішують переїхати на невеликий острів. В результаті до них приїздить чувак з континенту, який приносить смертельний вірус. Хеппі-енду нема, усі померли. Далі була роль антагоніста у фільмі «Час». Мерфі тут грав вартового часу, який не давав нормально жити нікому на землі. Сама ідея фільму звучить дуже круто та цікаво. Вислів «час дорівнює гроші» отримав фізичну реалізацію, і тепер твоє життя залежить від того, який показник на твоїй руці в тебе знаходиться. І якщо ідея дійсно дуже крута, то реалізація вийшла не дуже. Багато неспівпадінь, нелогічних рішень від головного героя та ще багато іншого, що дуже псує враження від фільму. Після часу йдуть червоні вогні, в яких Мерфі грав помічника вченої, яка вивчала паранормальні явища. Вся суть фільму у тому, що персонаж Мерфі Том всю історію намагався викрити шарлатана, який видавав себе за екстрасенса, коли в кінці виявляється, що сам Том має екстрасенсорні здібності. Санта-Барбара по паранормальному. Далі другорядна роль у Броукен, де його роль була закріплена за хлопцем Кейші, помічниці по господарству сім'ї, яка і була центром усіх подій. Заплутана драма з різними нитками подій, які ведуть до інших подій, які у свою чергу ведуть до ще одних подій. Серіал, завдяки якому Мерфі отримав світову популярність. Ні одна картина не дала йому такого впізнання, які йому дали гострі картузи. Атмосферний серіал про розбірки банд у Британії однозначно запам'яталися всьому світу. Коли ти згадуєш про Кілліана Мерфі, в твоїй голові неодмінно постане Томас Шелбі. Ця роль спокійно могла б його затьмарити, перекрити усі його акторські досягнення та зробити з нього актора однієї ролі.
Але цього не сталося. Хоч Томас Шелбі заполонив увесь інет, хоч він і подарував Мерфі славу, але жорстокий та до неможливості холоднокровний образ британського ганстера лише один з багаточисленних досягнень Кілліана. Далі йде драма «Літай», яка була знята у перерві між зніманням сезонів «Гострих картузів», де Кілліан грає звичайного такого грубого мужика з села, який прекрасно полює, але при цьому має не дуже сильні соціальні навички, шукає правду про своє минуле. І все це на півтори години хронометражу. У компанії з Джонні Деппом вже відомий тоді Шелбі грав агента Ф Б Р, а сам сюжет розповідав про вченого, який вирішує створити щось на кшталт безсмертя в цифровій формі, але в результаті його вбивають, а розум його переносить у комп'ютерну копію, яка будує в інтернеті ціле місто. Вайб матриці відчувається дуже сильно. Як я зрозумів, Мерфі вирішив часу не гаяти та пограти другорядні ролі, поки знімався у ролі Томаса Шелбі. Як і тут, у фільмі «У серці моря» він грає другого помічника на судні. Історія, до речі, заснована на реальних подіях. Далі в нас «Перестрілка», перший екшен-бойовик в кар'єрі Мерфі. Багато вибухів, перестрілок, а історія, здається, відходить на другий план у цьому фільмі. Хоча, чого ще, окрім екшену, можна очікувати в екшен-фільмі? Роль в «Антропоїді» заслуговує більше уваги. Тут історія така, що персонаж Мерфі зі своїм напарником відправляється в окуповану нацистами Прагу на завдання. Мерфі своє завдання виконує, але далі постає ще одна дилема – покинути місто живими. Головна перевага фільму – він постійно тримає тебе в напрузі та по-справжньому прив'язує до головних героїв, змушуючи співчувати їм та переживати за їх майбутнє. Чорно-білий фільм, який розповідає про успішного британського міністра, який перестає бачити сенс в тому, чим займається. Мерфі тут теж грав другорядну роль, але вже успішного банкіра, який був чоловіком Джанет, яка запізнювалася на вечірку, яка і є центром подій усієї історії. Нолан однозначно полюбив Мерфі та почав кидати його майже в кожний свій фільм. Іншого пояснення в мене немає. Історія про блокування міста Дюнкерк та евакуацію з нього британських, французьких та бельгійських військових. Мерфі тут відіграв солдата, якого знайшло у воді мирне судно, яке прямувало у Дюнкерк. Ірландська мелодрама про проблеми сімейної пари у їх стосунках та про те, як вони все це вирішують, в якій Мерфі грає одну з головних ролей. Обговорювати нічого. Я не знаю навіщо, але Мерфі вирішив знятися у фільмі про російську курсантку. Можливо, у дев'ятнадцятому році це не вважалося таким крінжовим. Друга частина фільму жахів «Тихе місце» і другий фільм жахів загалом в кар'єрі Мерфі. Тут він грає Емет, друга сім'ї, з якої відбуваються головні події історії. Він врятував їх від нападу прибульців та допоміг знайти їм сховище на острові. Ну, такий собі фільм жахів, якщо чесно. Далі Оппенгеймер, про якого я вже все сказав у минулому відосі. Яким би різноплановим не був Мерфі як актор, найкраще він розкрився в ролях, подібних до Оппенгеймера. Спокійний, не схожий на інших, десь занадто самовпевнений, але в цьому і є його шарм.